п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по двадцяти двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також по одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три райони зосередження особового складу, вісім артилерійських засобів, один засіб протиповітряної оборони та дві радіолокаційні станції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Одна кацапська сімейка понад півтора року шукала свого підсвинка, якого навесні дві тисячі двадцять другого року загребли до рашистського горе-війська на строкову службу. Особень примудрився підписати контракт з Міністерством нападу Р Ф та хутенько опинився на війні в Україні. Невдовзі цей песиголовець був перетворений на хорошого росіянина, однак його вважали зниклим безвісти і весь цей час рештки путлерівського наймита простояли у мішку в морзі. Неспокійно на території рашистського рейху. В місті Орьол стрибок напруги в електромережі призвів до гідроудару в котельні. Декілька вулиць залишилися без опалення, ліцей та деякі будинки залило окропом. У Новосибірську після комунальної аварії в багатьох будинках вже п'ятий день відсутнє опалення, а в деяких будинках після перезапуску системи опалення прорвало труби. Кажуть, на Р Ф вирішили своєрідно поборотися з браком кадрів. Зібралися притягти десять тисяч гастарбайтерів з Кенії.